Доброго дня! Мене звуть Максим, і сьогодні з вами розглянемо актуальне для початку 2025 року питання стосовно оновленої форми об'єднаної звітності з ЄСВ, ПДФО та військового збору. Яка ж вона ця форма, як її сформувати та імпортувати в програму Медок? Відповідно до Закону України про державний бюджет на 2025 рік та Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України номер 4015, з 1 січня 2025 року впроваджується щомісячне надання податкового розрахунку сум доходів. Тобто роботодавці повинні звітуватися щомісяця, а не щоквартально, як це було раніше. Термін подання звітності до 20 числа місяця, наступного за звітним. Перша подача відбудеться за січень 2025 року. Відповідно, термін подачі до 20 лютого. Метою ж впровадження щомісячної звітності є забезпечення збалансованості та підвищення контролю за надходженнями до бюджету. Разом з цим це дасть можливість органам державної влади оперативно отримувати інформацію щодо сум нарахованої заробітної плати, сум нарахованих та сплачених страхових внесків на застрахованих осіб, дату початку та припинення трудових відносин, укладання та припинення цивільно-правових договорів. Оновлені форми об'єднаної звітності з ЄСВ, ПДФО та військового збору вже доступні в ERP-системі ISpro та програмі Медок. Якщо їх у вас ще немає, то необхідно оновити програми до останніх версій. Тепер розглянемо з вами алгоритм формування щомісячної звітності в ISpro та передачу її в Медок. Для цього в ERP-системі ISpro переходимо в розділ «Облік персоналу», «Облік праці і заробітної плати», «Результати розрахунку», «Об'єднана звітність». Бачимо сформовані за попередні періоди звіти поквартальні. Для формування нової натискаємо «Реєстр», «Створити». Обираємо період, який нас цікавить, а саме січень 2025 року. Якщо є необхідність, вносимо додаткові налаштування у вкладки відповідні та натискаємо ОК. На основі даних по нарахуванням заробітної плати, податкам та розрахункам єдиного соціального внеску формується дана нова форма помісячної звітності.
Відповідно, форма створилася, бачимо місяць 01.25 року. Можемо зайти до неї, переглянути дані. Для прикладу самого податкового розрахунку бачимо лише колонку за січень. Далі наша задача дану форму імпортувати в програму Медок для подачі подальше в контролюючий орган. Для цього обираємо дану форму, створену нами, реєстр, експорт у форматі XML. Попередньо ми створили папку, в яку будемо експортувати, та натискаємо ОК. Експорт завершено. Далі переходимо в програму Медок. Важливо для імпорту уже з оновленою формою. Програма Медок повинна бути версії 11.02.164 і вище. Для імпорту заходимо в звітність, об'єднана звітність ПДФО та ЄСВ, обираємо період січень 2025 року та натискаємо Файл, Імпорт, Імпорт звітів. Обираємо наші файли, які ми вивантажили з ERP-системи ISpro, та натискаємо Відкрити. Все, звіт успішно імпортований. Нам залишається його перевірити. Для прикладу, ми заходимо в сам податковий розрахунок. В ньому оновлюємо поля для підтягування коректних даних з картки підприємства. Перевіряємо та зберігаємо. Аналогічно перевіряємо всі інші додатки і звіт готовий. Далі підписуємо та відправляємо до контролюючого органу. Як ми бачимо, оновлена форма звіту вже доступна в ERP-системі ISpro та програмі Медок. І формування, і підготовка до подачі оновленої форми відбувається легко та автоматично. Вам достатньо звірити звіт вже в програмі Медок і можна відправляти до контролюючого органу. А спеціалісти групи компанії «Інтелектуальний сервіс» тримають руку на пульсі змін та слідкують за подальшими змінами. А якщо ви ще не є користувачем ERP-системи ISpro та не знайомі з нею, то радимо вам замовити безкоштовну демонстрацію та побачити наглядно її можливості. Зробити це ви можете на нашому сайті intelserv.net.ua, натиснувши «Демонстрація» та вказавши ваші дані. Також можете звернутися на нашу лінію консультації за контактними номерами телефонів, які ви бачите на екрані, для реалізації налаштувань по нашій темі або для замовлення демонстрації ERP-системи ISpro.
Якщо не дуже любите спілкуватись в телефонному режимі, можете скористатися чат-ботом, написавши в зручний для вас месенджер. Дякую вам за увагу та легких розрахунків. Гарного дня!